Привіт! Ви на каналі Family is, мене звати Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогоднішня наша тема – як ставити цілі та навчити цього своїх дітей. Ми часто буває так, що не доводимо свої цілі, бажання, ідеї до кінця і щось потім вимагаємо від своїх дітей. На жаль, я бачу часто таку картину і запитом, як ж досягнути і як ж поставити цілі, працюю досить часто. І одним з інструментів коучингу є модель росту, або ще як її називають, система GROW. Це є, власне, проростання, це про ріст і це про ті ж самі цілі. І система GROW має 4 таких кроки, по яких зараз ми будемо з вами рухатись. Перед тим, як почати, я би хотіла нагадати, що наші діти, вони дуже гарно вчаться на нашому прикладі. Тобто існує така фраза, що перестаньте виховувати дітей, почніть виховувати себе. Тому що вони все зчитують, вони все розуміють і потім нам говорять: мама, а чому ти мені це забороняєш, а сама робиш? Або тато, чому ти таке говориш, а сам цього не робиш? Так ось, пропоную взяти листочок і ручку і писати собі покроково, як можна з дитиною разом поставити ціль, досягнути її та зрозуміти загалом, що хоче ваша дитина і навіть ви. Буквально на цьому тижні я своїм сином, йому 6,5 років, ми ставили ціль. Він дуже любить мечі, козаків і все, що зв'язано із піратами, загалом битися ось на палках, на мечах. І я його питаю: скажи, будь ласка, яка ось твоя ціль? Тобто тобі просто подобається бавитись, чи ти би хотів чогось більшого в цьому? І почала йому показувати уроки з фехтування. І, відповідно, питаю його: а що би ти хотів? Можливо, розвиватись в цьому напрямку, чи загалом більше мати якогось партнера для своїх забавок на мечах. І перша сходинка, перша буква від слова grow – це є G, це як go, тобто це як рух до цілі. І ви можете свою дитину і себе запитати, що ти хочеш, як ти бачиш розвиток цієї ситуації. Ти хочеш це, можливо, розширити, можливо, досягнути якусь ціль, перевести це з якоїсь гри в більш якусь таку більшу мету і рухатись до неї. Наступним питанням, яке ви можете поставити дитині і собі на цьому етапі goal, тобто рухатись до цілі, це чому мені це важливо. Тобто, якщо Ви чи дитина дійсно відчуваєте, що це ваше, вам це приносить задоволення, чи вам це приносить прибуток, чи вам це приносить розвиток та ріст, і ви бачите, що часто ви або помічаєте це в людях, ці якості, риси, які хочете собі взростити, або ви дуже часто зберігаєте щось подібне в інтернеті, в закладках, то, можливо, варто почати рухатись до цієї цілі. І третім питанням на цьому етапі, першому, це буде, що я хочу отримати. Що я хочу отримати загалом від цієї ситуації? Насолоду, розвиток, ріст. Ви будете розуміти, як ви будете рухатись, з якою швидкістю ви будете рухатись. Відповідно, від дитини ви не можете вимагати якихось надзусиль для того, щоб досягнути цю ціль швидше. Але ви можете їй пояснити наступні етапи, і вона більше зрозуміє, для чого і до чого ви її підводите. І після G, тобто G, крапка, R, йде reality, тобто коли ви розумієте, що от є реальність, тобто що я маю зараз, які я маю зараз задатки. Наприклад, дитині 6 років, а на секцію беруть з 7 років, але дитина дуже горить цим бажанням. Звісно, ви можете домовитись з тренером на приватні уроки, ви можете знайти, можливо, рішення і варіанти все-таки забезпечити дитині оце задоволення цього бажання, тому що ми часто буваємо перегораємо від цього довгого очікування і забуваємо свою мрію. Я думаю, всі ми хотіли співати в дитинстві чи стати космонавтами, але перегоріли, і це вже стало неактуальним. Тому важливо в цьому реальному часі розібратися, що я маю зараз, що я можу з цим зробити, і починати вже бути в цьому середовищі. І другим на етапі, власне, реаліті ви задаєте собі питання, що реально, тобто, що реально зараз по фінансах, що реально зараз по можливостях, і задаєте собі і дитині питання: слухай, а що би ми зараз реально могли зробити вже зараз? Тобто отут і зараз. Як ти думаєш, ми можемо зробити меч чи шаблю, наприклад, з там, картону, з дерева чи навіть з фольги. І дитина буде вже розуміти, що для того, щоб досягнути цілі, не обов'язково якісь дуже такі захмарні бажання мати і дії робити. Це все дуже-дуже крок за кроком відбувається. Тобто захотіла – зробила. Це, по-перше, буде формувати дитячий мозок в правильному напрямку, і тим самим будете ви показувати дитині, що все реально, а навіть якщо щось нереально, ми з тобою сядемо і знайдемо варіант, щоб це зробити. І третім на етапі grow, тобто на R нашій букві, це є загроза. Ви маєте дати дитині зрозуміти, що є дійсно певна загроза або певні якісь такі підводні камінці, з якими вона буде зустрічатися. Навіть на тому спорті це є розтяжка, та, яка є не дуже приємна, або навіть поразка з партнером в спарингу. Тобто ви маєте це все з дитиною проговорити, щоб її шлях до цієї цілі був приємним, був розуміючим. І, наприклад, моїй дитині варто дуже-дуже і важливо все проговорювати для нього. Куди ми йдемо, що там буде. Він такий, знаєте, хоче бути в курсі справи, такий дуже-дуже вже дорослий не на свій вік, і це його природа. Тобто в реальності розуміти, яка природа вашої дитини. В дитинстві моєму батько мене водив на різні секції, і я за це дуже йому вдячна. Тобто це було від боксу, яким він займався, плаванням і навіть типу бігові лижі. І я плакала, я не розуміла, для чого це все відбувається. Та от тут в реальності. І мені не розповідали, що буде далі, для чого мені це пригодиться в житті. Але зараз настільки я відчуваю своє тіло і я розумію, для чого це все було в тій реальності зроблено. Тобто, які перешкоди, які підводні камінці будуть зараз закладені, але в майбутньому вони будуть таким ґрунтом, опорою для того, щоб дитина перейшла на наступну сходинку. І так само ви. Я думаю, ви вже відчуваєте, коли ми маємо якийсь досвід, який нас загартовує. І цей досвід, він не просто так. Ми вже не стаємо на ті самі граблі, ми вже розуміємо загрози в майбутніх проектах, і це дуже і дуже важливо. І наступним, третім таким є кроком, це є O, тобто G, R, O. Це є options, тобто це є опції, це є можливості, це є дії, які я можу вже зробити зараз. Я думаю, ви безліч разів відкладали те, що просить ваша дитина. Чи піти в музей, чи піти в дитячу кімнату, чи навіть записати її на якусь секцію. І одного разу вам просто потрібно взяти і зробити цю дію, тобто цю опцію активувати. Наприклад, взяти, залізти в інтернет чи в записну книжку і набрати номер, чи це тренера, чи це вчителя, чи будь-кого, якоїсь людини, яка оцю опцію запустить. Вам буде надто просто, а дитина буде бачити, що ви сказали, зробили. І утвориться такий, знаєте, паттерн «захотів, зробив». Це дуже важливо в наш час. Тобто діяти, не відкладати на потім, не привчати дитину до того життя, яке відкладене. Тобто ось це плаття на якийсь там хороший випадок, а ця склянка тільки коли гості прийдуть. Це є таке радянське трохи мислення, і Я думаю, нам потрібно давати нашим дітям більше опцій. Тобто option – це є, власне, те, чим дитина може користуватись, і ви можете показати, як це зробити. Третім запитанням це є, хто може допомогти. Якщо не можете допомогти ви, може хтось допомогти і вам, і вашій дитині. Наприклад, ви можете попросити там бабусю відвести дитину на якийсь гурток, коли ви не можете цього зробити. Або ви, як доросла людина, можете розуміти, що якщо я не можу досягнути цієї цілі, я можу подивитися, а, хто це зробив, б, можливо, я візьму цей досвід цієї людини і перенесу в свій чи бізнес, чи проект, чи загалом в життя, і це буде дуже доречно. І в нас залишається остання буква в нашому слові grow, з цієї абревіатури це є буква W. І це є will. І це will – це як я це буду робити, так, коли я це буду робити. Якщо на прикладі дитини це ви позвонили, ви домовились, і, наприклад, в понеділок, там на 6 годину дитина йде на гурток. Це вже конкретна кінцева дія на етапі, власне, моделі grow, моделі росту. І дитина буде розуміти, як відбувається в вашому житті і в її загалом оцей ріст. Тобто крок за кроком, і така дитина буде не те щоби самостійна, вона буде дуже-дуже свідома, і вам буде надзвичайно просто з такою дитиною, тому що ми самі собі ускладнюємо життя, навіть коли хочемо зробити краще. Ну, наведу приклад, звичайний з життя. Коли дитина говорить «хочу пити», але дитині вже досить років, щоб вона набрала собі води сама, і вона знає, як це робиться, знає, де її склянка. Але ви встаєте, йдете набирати їй воду, і потім ще говорите, що ти мене відволікаєш. Ви говорите: вода там, склянка там, іди набери, будь ласка. Тобто це дрібнички насправді, але вони полегшують життя вам і дитину роблять дуже такою свідомою, ціленаправленою, яка досягає своїх цілей. Бачу, роблю. Тому я сподіваюся, ці інсайти були вам важливі, і ви вже сьогодні зробите те, що відкладали дуже довго, і це наблизить вас та ваших дітей до цілі. Показуйте правильні приклади, і життя буде прекрасним та цікавим. До наступних програм!